На перший погляд на привокзальній площі обласного центру є все необхідне, аби комфортно відпочити з дороги або в очікуванні потягу. Та насправді посидіти на цих лавочках більше полюбляють невибагливі громадяни, що трохи на підпитку, або безпритульні. Їм тут є і де поспати, і випити, і закусити. Така компанія влаштовує не всіх.
Великою проблемою для привокзальної площі являється це особи без постійного місця проживання. Звичайно, ми співпрацюємо з відповідними структурними підрозділами, але, на превеликий жаль, ці люди знову повертаються. Бувають випадки, коли приїжджають до нас, вибачте, цигани, а от цілим, ну, великою кількістю, їх чоловік двадцять-тридцять. Звичайно, ми розуміємо, що, що відбувається з привокзальною площею.
Про якийсь затишок для людей з більшими потребами на площі годі й говорити.
Ну то як присісти, як лавки мокрі. Раніше був басейн, було чистенько, акуратно все. А зараз
Ну, я сам приїхав щойно на сесію, ну, порядок мене не влаштовує. Навіть посидіти не можна. Навіть такі лавочки можна під укриттям, навіть так по отдельності. Щоб тако навіть столик стояв.
Ну, зробити такі бесідочки, щоб не замокало нічого.
Чимало торгових точок, як і своєрідний ринок, теж прикрасою не виглядають. Тут і складують непотріб, і облаштовують додаткові місця для швидкого харчування. А машини, що продукти на продаж привозять, рулюють просто тротуарами. Більш охайно виглядає алея, де вже давно з кіосків повиростали серйозні заклади. Скрізь необережно відчинені двері в деяких з них підозріло світяться екрани, що нагадують гральні автомати. Ніхто цього, здається, і не приховує, а щоб розібратися краще, то й спитатися нікого. Жодного міліцейського патруля.
Здесь. И немножечко, когда проходишь, даже страшно, особенно вечером идешь встречать, пристают к каждому. Поэтому так вот.
Та турбують пасажирів не лише комфорт та окраса площі. У пані Оксани запитання щодо нелегальних перевізників.
Я працюю Хмельницьк транс товариство. Біда – нелегальні перевізники. Дуже страшно ними їздити. Можу підтвердити, що здійснюють перевезення на Київ дуже часто їздять. Я думаю, що міська влада повинна цим займатися.
Переход вот здесь вот, да, машины снуют туда-сюда, и постоянно боишься, что ты попадешь.
Краєвид в зоні відпочинку теж не тішить око. Колишній фонтан вже і фонтаном не називається. Зараз це просто яма в зруйнованій бетонній окантовці. Загалом утримання цієї зони здійснюється на умовах пайової участі від тутешніх торгівців. Вистачає, як стверджують у відповідальному відомстві, лише на двох двірників та утримання зелених насаджень. Тож про відновлення фонтану мова не йде. Є, щоправда, інший план.
Будемо звертатися у, в управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради щодо виділення незначної, але суми коштів для, скажімо, засипання даного Фонтану і створення на його місці, скажімо, альпійської гірки.
Обіцяють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву подумати і про облаштування альтанок. Та знають наперед, грошей, що перераховують торгівці, на все не вистачить. Чому площею опікується лише зелене господарство і чому не видно фінансування з бюджету міста – питання без відповіді. Наразі ведуться перемовини з інвесторами, які б взяли і все самі зробили. Тільки от охочих як не було, так і немає. А в обласному центрі немає привокзальної площі.